Персика сьогодні день народження, йому виповнилося два роки. Персик, вітаємо тебе. Оце твій святковий тортик. Що таке? Ти не розумієш? О, оп. Смачно, да? Персику тортик сподобався, такий смачний, да, персик? Чуєте? Як? Їсть. Дуже смачно їсть. Переходимо до урочистої частини вручення подарунків імениннику. Так. Перший подарунок. Персик десь. Персик. Ти не туди пішов, він пішов там, де більше подарунків. <laughs> Так, тягнеться. Він зразу його вириває. А ось цей інтерактивний тобі. Як де він тут цей шарик? <laughs> Його зацікавив мишак і все, в зуби взяв. А ну, цей. Отут, ось така цяцька тут. Ні, мишак цікавіший. Так. Інший подарунок. З цим зрозуміло. Мишак. Ні, вернувся до шарика. Ось так. Там, мабуть, якийсь антискользін приклеїти. Так, поки чекаю. Так. Наступний подарунок. Такий <laughs> шарик з бомбончиком. О, все. Ну і купа повітряних кульок. Персик, будеш ганяти всю ніч нам лопати їх. Головне, щоб штукатурка не пообсипалася. Так, все, він цей оцінив подарунок. Наступний. Наступний у нас така вудочка з пірячком. Це він полюбляє. <laughs> Все, шарики летять в різні сторони, все, зубами взявся і поніс. <laughs> Ну що, персик? <laughs> Персик. Сподобалися подарунки? <laughs> Лапою відбивається. Будеш давати гратися з тобою подарунками цим? <laughs> Все, персик зайнятий. Він не розуміє. Як так? Стільки подарунків в один день. Ну що, рости здоровий та красивий. Радуй своїх глядачів і передавай всім вітання. <laughs> Бачите, як грається.